Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про смарт-контракти на Cosmos S D K. В DeFi, які постійно розвиваються, можливість створювати та виконувати розумні контракти є дуже важливим. І Injective – це швидкий Layer один, Layer один блокчейн, оптимізований для фінансових програм Web три. Використовує той же ж потужний Cosmos S D K для підтримки смарт-контрактів. У цьому відео ми поговоримо про те, як інтеграція смарт-контрактів Injective сприяє створенню складних фінансових інструментів і децентралізованих програм, що відкриває нову еру можливостей у децентралізованій фінансовій екосистемі. Отож, Cosmos S D K. Інтеграція смарт-контрактів Injective глибоко вкорінена в універсальний е, корінь архітектури Cosmos Software Development Kit, визнаний завдяки своїм винятковим гнучкості та модульності. Cosmos S D K служить міцною основою та дає змогу зрозуміти розробникам в екосистемі Injective. Цей складний інструментарій пропонує повний набір інструментів, що дозволяє створювати блокчейн, програми, які безпечними та масштабованими. Отож, якщо ми подивимося на Cosmos S D K, натискаємо на Learning Bases і, використовуючи Cosmos S D K, Injective отримує стратегічну перевагу в розробці інфраструктури блокчейну, яка не тільки відповідає конкретним вимогам, але й легко інтегрується в ширшу екосистему Cosmos. Модульна конструкція S D K дозволяє створювати власні блокчейни, адаптовані до унікальних потреб Injective, забезпечуючи високий ступінь адаптивності та ефективності зусиль із розробки блокчейнів. Використання Cosmos S D K виходить за рамки простої автономної конструкції блокчейну, він поширюється на створення сумісних зон, сприяючи безперебійному з'єднанню та співпраці в рамках більшої мережі Cosmos. Ця функція сумісності дозволяє Injective робити внесок у різноманітну екосистему взаємопов'язаних блокчейнів і отримувати вигоду з неї, збільшуючи загальний потенціал від інновацій і співпраці в ширшому ландшафті блокчейнів. По суті, вибір Injective створювати свої смарт-контракти на Cosmos S D K представляє стратегічне узгодження з потужною інфраструктурою. Цей фреймворк е, не тільки сприяє розробці безпечного та масштабованого блокчейну, але й позиціонує Injective у мережі сумісних зон, відкриваючи можливості для покращеної співпраці та функціональності в ширшій екосистемі Cosmos. Розумні смарт-контракти на Injective е, представляють собою трансформаційний стрибок вперед, відкриваючи безліч можливостей для децентралізованих програм DApps і сприяючи новій ері інновацій у просторі блокчейну. Завдяки плавній інтеграції функцій смарт-контрактів у свою екосистему, Injective надає розробникам потужну платформу для розгортання, виконання та автоматизації складних угод у децентралізованій мережі. Поява смарт-контрактів на Injective відкриває широкий спектр застосувань у різних галузях. Однією з ключових переваг є можливість сприяти застосуванню програм DeFi. Розумні смарт-контракти дозволяють е, створювати програмні фінансові інструменти, децентралізовані біржі та інші фінансові послуги, надаючи користувачам безпрецедентний контроль над своїми активами, не покладаючись на традиційних посередників. Крім того, смарт-контракти на Injective відкривають шляхи для децентралізованих програм у сферах е, за межами фінансів. Потенціал охоплює управління ланцюжком поставок, ігри, підтвердження особи е, тощо. Гнучкість платформи дозволяє розробникам розробляти та розгортати індивідуальні смарт-контракти, які відповідають галузі, відкриваючи хвилю децентралізованих рішень. Ефективність і безпека смарт-контрактів на Injective посилюється базовою основою Cosmos S D K. Тобто, використовуючи надійний, надійність S D K, Injective гарантує, що його реальні контракти не тільки універсальні, але й відповідають високим стандартам безпеки та масштабованості. Це поєднання гнучкості та надійності позиціонує Injective як перспективну платформу для розробників, які прагнуть використовувати весь потенціал розумних контрактів у безпечному та масштабному середовищі. Крім того, функції сумісності, включені в Cosmos S D K, е, також е, покращується охоплення на вплив розумних контрактів на Injective. Ця сумісність сприяє співпраці з іншими блокчейнами та розширює сферу децентралізованих фінансів програм, створюючи мережевий ефект, який стимулює інновації в ширшій екосистемі блокчейну. По суті, впровадження смарт-контрактів на Injective е, знаменує собою важливу віху в еволюції децентралізованих технологій. Це не тільки дає змогу розробникам створювати складні програми для різних галузей, але й узгоджується з ширшим баченням децентралізованого та взаємопов'язаного майбутнього, оскільки можливості смарт-контрактів на Injective продовжують розвиватися. Платформа готова зіграти ключову роль у формуванні наступних покоління децентралізованих програм і служб. Комплексні е, фінансові інструменти, розумні контракти Injective надають змогу розробникам е, створювати складні фінансові інструменти, які виходять за рамки можливостей традиційних контрактів. Це включає в себе похідні інструменти, опціони та інші складні фінансові продукти, е, які можуть бути виконані за розрахунком мережі прозорості та ефективністю. Наступне, що нас цікавить, це те, що інтеграція смарт-контрактів полегшує розробку децентралізованих програм на Injective. Розробники DApps можуть використовувати гнучкість смарт-контрактів для створення широкого спектру додатків від децентралізованих бірж і кредитних платформ до прогнозованих ринків тощо. Це сприяє екосистемі інновацій, де розробники можуть втілювати свої ідеї в життя, а користувачі можуть безперешкодно працювати з децентралізованими сервісами. І наступне — це взаємодія з Cosmos S D K, тобто використання Injective Cosmos S D K забезпечує взаємодію з іншими блокчейн-зонами мережі Cosmos. Цей взаємозв'язок забезпечує безперебійний зв'язок і передачу цінностей між різними блокчейнами на основі Cosmos, розширюючи потенціал для співпраці та функціональності між ланцюжків. Отож, якщо ми перейдемо до безпеки, смарт-контрактів на Injective, ми можемо дійти до висновку, що відданість Injective забезпеченню безпеки та надійності смарт-контрактів є наріжним каменем її платформи, що підкріплюється ретельним підходом до розробки та надійною основою, яка забезпечує структуру Cosmos S D K. Філософія дизайну зосереджена навколо створення безпечного середовища для виконання смарт-контрактів, забезпечуючи цілісності фінансових інструментів і децентралізованих програм DApps, розгорнутих у екосистемі Injective. Фреймворк Cosmos S D K, відомий своєю гнучкістю та модульністю, служить надійною основою для безпечного виконання контрактів на Injective. Цей фреймворк надає набір інструментів протоколів, які не тільки дозволяють створювати власні блокчейни, але й визначають пріоритет безпеки на кожному рівні. Отож, як висновок, платформа Injective служить каталізатором фінансових інновацій, пропонуючи безпечне та надійне середовище для створення, розгортання та виконання розумних контрактів, тим самим формуючи майбутнє децентралізованих фінансів і сприяючи ширшому баченню децентралізованої та взаємопов'язаної цифрової економіки.